Подав заявку, на другий день подзвонили, і ще через день я вже тут. Пізніше поїхав на п'ятиднівку, так як я контрактник 18-24. Потім приїхав сюди, підписав контракт і потім поїхав на БЗВП. Бо хотів бути розвідником і хотів багато знищувати до ворога. Розвідка саме більше знищує, нормальні пацани. Сказати чесно, прийшов, бо вже трошки і совість якось не дозволяє там сидіти, бачити, як окупанти руйнують наші міста, вбивають дітей, жінок. І вирішив все-таки підписати контракт, наважився. Ну, перші 2 тижні без АВП то був просто якийсь жах. Я думав, що армія не моє. Але потім ми здружилися дуже файно, поняли, що ми не так просто зроблені, і стали настоящими мужиками. Я б хотів їм сказати, щоб вони вже набрали тої мужності і прийшли на поміч. Приєднуйтесь до лав 54-ї бригади в розвідроту. Правда за нами!